Як сказала, так зробила. Звісно, більше відео про рівні свідомості, про щаблі нашого росту, еволюції є на моєму каналі, YouTube каналі Наталія Руда. Там є відео довгі, більш розширені. Але я бачу, що Facebook потребує цього мого голосу, мого досвіду. І я також постійно, ви розумієте, це нема так, щоб ти от щось пройшов, досягнув, усвідомив, збагнув, і ти уже вийшов на таку певну гору. Постійно, постійно, я скільки живу, скільки я вже піднялася на цих вершин, і знову Бог веде. Бо з цієї вершини нам видно наступна. І це цікаво. Нема ніякого такого, знаєте, рівня, що ти досягнув і в тебе <laughs> засвітився. Ні. Такого тут нема. Це є земне життя, воно живе, воно динамічне. Воно динамічне. Вся природа, все нам постійно показує, що тут є динаміка. Осінь. Пора врожаї збирати. Зима. Час відпочивати і обдумувати. І себе пізнавати. Весна. З тої темені глибини ті зернята, насінини чи жолуді проростають. Літом. Літом плоди поспівають, і цикл іде. І так само у нас. Якщо ми щось осмислили, прожили, занурилися, полюбили, погорювали, <laughs> поплакали, потужили. Це ж життя, ви розумієте? І кожен раз, кожен день він непередбачуваний. Але щоб так жити, треба навчитися бути собою, треба собі довіряти. Що це в даний час неймовірно потребує цього. Тому що соціум, всі, всі, всі від нас щось хочуть. Всі нам щось, ну, може не гласно, так диктують. От ти маєш бути такий, мама, жінка, сестра, дружина, там і багато наших цих личин. І кожен має маску тримати, бо тому що як по-іншому тут жити, грати. <laughs> Блін, я так люблю, коли я відео записую, такі прикольні слова йдуть в потоці.
Я і так, коли живу, я так також розмовляю, так відчуваю, так пишу, оцей ритм проявляю. До речі, щоб не заходити далеко, я прочитаю прям свіжий, тепленький вірш. Вибачайте, що я камерою трохи хитаю. Це все життя, це все процес. Так. Хочу сказати, що в мене колись була така ідея порахувати, скільки віршів я написала про любов. Про любов, про це таке загальне почуття, з якого всесвіт весь тчеться, земля і небеса. І що хочу сказати, сьогоднішній вірш знову про любов. Тут є біля мене трохи шумів, але це життя. Я буду старатися голосніше розмовляти. Любов – це та енергія, що запалює зірки. І в серці своїм ми відчуваємо любові ритм. Це вдих і видих, це повний штиль і бурхливий шторм, це сонце ясне, що гріє нас. Любов – це всесвіт, зорі, небеса. Любов – це ти і я. Любов – це кожен з вас і, звісно ж, я. Ось. Любов нам запалює серця, очі, посмішки. Любов нас гріє. А як її відчути, як її проявити, як у цій любові тут на цій прекрасній землі жити? Щоби жити в любові, багато не треба. Ви гляньте собі під ноги, подивіться на небо, вдихніть цей прекрасний ковток повітря, розправте плечі. І ви відчуєте, що ви вільні, і усі оці турботи, тривоги десь на мить розвіяться. Геть, як дим. Звісно, вони ще ж вернуться, бо тому що у наших головах нейронні зв'язки, імпульси, ми ж думаємо, наші думки, це все динамічне, що ми думаємо, тим ми є. Але все можна змінити. Уявіть собі, що маленький потічок у горах тече, і вода та камінь теше. Розумієте, так само і в нас все можна змінити. Якщо ми Що тут найцінніше у цьому житті? Що, взагалі, я вас питаю, що найцінніше для вас у цьому житті? Я відповім, що для мене найцінніше. Найцінніше моя увага. Куди увага, туди життя. І якщо ви, дивлячись на мене, ви бачите, що можна змінитися, можна йти за душею, можна йти за духом, можна розвиватися, творити, йти і не здаватися, <laughs> оцю силу, таку динаміку. У мене така сила є, що ви собі не уявляєте. А це все чому? Бо тому що я живу, люблю, я дякую, я дихаю, я творю. Ви знаєте, що? Мені прийдеться багато годин під цим моїм дубом сидіти, <laughs> щоб я вам могла оповісти, що, які завдання, випробування ми проходимо. Саме я проходила, кожен з вас проходить. Нема такого, щоб там на блюдечку золотому принесли ключі, підказки, якісь дари. Воно й не цікаво. Ми ж цінуємо те, що ми ніби зубами вигризаємо, що ми пройшли, що ми десь там лишилися якісь шрами, десь якісь болючі рани. Ну, звісно, коли ми це проходимо, цей жестяк, або опускаємося на саме дно, а воно глибоке, темне, океанське, холодне, спокійне. І те дно дихає через нас, те дно нас чекало, те дно дихає з нами. Наша увага, все наше єство проживає вже інші досвіди, інші стани. Ми розширяємося через оці проблеми, як то казалося, саме болючі, саме болючі. Через якийсь час згодом ми розуміємо, що вони найбільше нам сили, розуміння, поштовху, потенціалу себе дали. Бо якби ми це не пройшли, ми би й так жили, ходили і чогось боялися.
А ми сильні, ми можемо, ми живемо в такий час. Нас підтримують всі ангели, архангели, Бог, Всесвіт, небеса, земля, все кипить, все бурлить, сили нам дає. Сонце свої протуберанці пускається, плазмові такі, знаєте, карамельні такі, пф, сонце кипить. Зорі нам несуть це світло, всі кажуть: пробудись, пробудись, згадай, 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 хто ти. І лише нам вибирати, чи себе жаліти, стогнати, чи долю клясти, що щось не так, як хотілося би мені, чи комусь завидувати, чи чогось іншого бажати. А можемо тако зупинитися на мить. Це найцінніше, що є, я вам скажу, цей секрет. Якщо ви щось хочете змінити, просто зупиніться, зменшіть темп. Ви всі знаєте, що побудьте в тишині, вийдіть з соціальних мереж, зробіть щось не таке, як завжди робили. І дійсно будуть зміни. Але це потрібна систематичність, це потрібно бажання, віра і Богу довіра, що Бог вас веде, Бог знає, як і що, і які уроки ви пройти маєте. Лиш рівно спину тримайте, ніяких сумнівів, жалю до себе не підпускайте. Якщо прийшлося у вас такий стан меланхолійний, можете себе пожаліти, поплакати, в плед замотатися, якийсь фільм подивитися, прожити, подякувати за цей досвід і його відпустити, сказати: все, я прожила цей досвід, я прожила його сповна, до прикладу, ці відчуття вини, я приймаю все, що зробила, це все моє. І ці всі роки, що я купалася у цій жалю, вині, страху, я приймаю, я дякую Боже за них, і я їх у свою скарбничку мудрості записую. Тепер я хочу по-іншому. Я хочу жити і бачити оцю любов. Хочу бачити, Боже, тебе скрізь, де ти є, покажися мені.
І ви побачите зміни. Спершу вони будуть малі, а з кожним днем, з кожним днем ви побачите, що на вас дивиться через інші очі Бог. І Він з вами розмовляє, і вам щось якесь цінне послання несе. А іноді Бог опавшим листком кружляє. Бо все, що ми тут живемо, все, що тут є, науковцями доказано, математиками підтверджено, усім це всесвітом сказано, що тут є лише оця божественна любов, яка просинається у всіх серцях, і тому серця болять. А любов – це Бог. Це канва, з якої зітканий весь світ. Іскри сяючі є в кожнім, і у мені, і в тобі. Лиш позволь їх засвітить. Дякую, що слухаєте, що пишете, підтримуєте. Дякую за все. Дякую, що ви є у моєму житті. Усіх обіймаю, щастя, благодаті, любові безмежної вам бажаю. З вами була я, Наталія Руда.